Салют, друзі! Радий усіх вітати на своєму каналі. На великих екранах наших кінотеатрів вийшла четверта частина пригод Майка та Маркуса «Погані хлопці. Все або нічого». Але перш ніж йти на прем'єру дивитися на нові пригоди безбашених копів, варто пригадати, що ж вони робили три фільми до того. Отже, зараз я презентую вам бомбезний переказ франшизи «Погані хлопці». Отож, сідайте зручніше і починаємо. Майамі, рік тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Однією з доріг їде розкішний Порш, у якому сидять двоє напарників копів. Маркус, який прийшов у поліцію за покликанням, і Майк, багатий чувак, який отримав спадок і працює в поліції... Хрін його знає, чого він працює в поліції. Поки вони їдуть, Маркус влаштовує у тачці їдальню і жаліється Майку, що він хоч і одружений, але вже забув, що то є таке секс. За ними прилаштовується тачка з якимись гопниками, які хочуть віджати Порш. Але то не їх день, бо Майк і Маркус при пушках. Словом, кількома довбограями у місті стає менше. Ввечері якісь пацики посерйозніше вламуються в поліцейський відділок і виносять зі складу речдоків Герича на сто лимонів, тим самим створюючи поліції величезний болючий геморой. Ранком Майк та Маркус прибувають до дільниці, де отримують по голові від капітана, який наказує їм знайти тих дурнів і алярмом повернути порошок на місце. Враховуючи те, як чисто і швидко все було зроблено, є підозра, що серед копів щур. З цієї хвилини вони мають три доби, перш ніж за справу візьметься еф бе ер, вона набуде розголосу у ЗМІ і вони добряче отримають по жопі від начальства з подальшим звільненням усього відділку. Хлопці починають працювати. Спершу трусять вуличних дурбеликів, які могли щось знати, потім їдуть до знайомої Майка Макс, яка працює дівчиною за викликом, і відтак крутиться чи не у найвищих колах міста, тож може знати, чий лопатник нещодавно захворів на пухлину від баксів. Майк їй каже: мала, ти якщо це знаєш, дзенькни, тільки ні в що не лізь. Далі вони їдуть до типа, який монтував вентиляцію у відділку і може бути причетний, і знаходять його вдома вже трохи неживого. Виявляється, що Маркус боїться жмурів, що стане важливо згодом. Тим часом Макс розпитує свою начальницю, чи не з'явився у місті хтось, хто несподівано став смітити баксами. Та їй каже, що є один такий тип, який хоче ввечері добряче розслабитися. Макс бере свою подругу Джулі, яка нині без роботи і якій конче треба гроші, і разом вони приїжджають до того типа, який нині мешкає у маєтку Аль Капоне. Едді, так звуть цього кадра, колишній коп, який скурвився. Він просто при них розпаковує цеглу порошку, аж тут з'являються його компаньйони на чолі з таким собі Фуше, яким такий розклад не по приколу, тож вони вбивають Макс, а потім і Едді.
Джулі, яка дуже вдало відійшла до вбиральні, бачить увесь цей трендець і накиває звідти п'ятами, перетворившись на проблему і одночасно мішень для поганців. За кілька годин в маєток прибувають копи і, знайшовши розпаковану цеглу Герича, розуміють, що натрапили на слід. Майк, засмучений смертю Макс, їде до її роботодавиці, щоб з'ясувати, до кого Макс приїздила на вечірку, але замість свідчень отримує по голові і знаходить ще одне тіло. Тим часом нажахана Джулі телефонує у відділок і просить прислати до неї Майка, кажучи, що розмовлятиме тільки з ним, оскільки чула про нього від Макс. Оскільки Майка на місці немає, віддуватися доводиться Маркусу. Він їде до неї на хату, де мало не отримує по голові биткою, бо Джулі підозрює, що він таки не Майк, але нема часу трендіти, бо вриваються паскудники, і Маркусу доводиться відстрілюватися. Він та Джулі стрибають в тачку, він їй каже: їдьмо до відділка, там зараз найбезпечніше, але вона дурна вперлася, мовляв, ні, до копів я не поїду, вези мене до себе і баста. Маркус везе її на хату до Майка, після чого їде додому, де отримує чортів від дружини. Мовляв, ніхріна ти не працював, а з кимось розважався, тож можеш тепер свого піструна зав'язати вузлом і до мене не підходь. Ранком вони їдуть до капітана, який їм каже: робіть, що хочете, але отримайте від неї свідчення. Якщо буде треба, Маркусе, то хоч переспи з нею, але не смій казати, що ти не Майк. Словом, відбувається така собі рокіровка. Маркус має кілька днів жити у Майка зі спокусою зрадити дружині, а Майк їде до нього, мовляв, Маркуса відправили у відрядження, а Майк тим часом наглядатиме за дружиною та малими. Маркус показує Джулі фотки злочинців, серед яких є такий собі Ноа, якого вона впізнає. Наступного дня вони збираються завітати до клубу, де він зазвичай зависає, і взяти його. Але Джулі, уявивши себе Ларою Крофт, бере пушку і їде туди, щоб його кокнути. Ясний перець в неї ніц не виходить, і усім трьом доводиться давати дрова. Як назло, Маркус заїжджає на закритий міст і, щоб не втратити голови, Майк влаштовує феєрверк, в результаті якого міст мало не перетворюється на шулявський. М, той, який втомився. Роз'їхавшись кожен не у свою домівку, Маркус починає підозрювати, що поки він охороняє Джулі, Майк та його дружина наставляють йому роги. Він стрибає в Порш, їде додому, відбувається мордобій, під час якого їх пасуть негідники. Наступного дня вони трусять колишнього нарика, який нині займається покришками, той їм каже, що є кілька хлопців, які ниньки в своїй лабораторії у гавані очищають величезну партію геричу. Вони пасуть ту лабу, але їх самих спалили і взнали адресу Майка. Тим часом дружина Маркуса бачить у новинах, що він ніхрена не у відрядженні, і приїздить додому до Майка вкотре дати йому чортів. І поки вони там розбираються, хто з ким спить, хто нє і чому, цікавий факт. Чи знали ви, що режисеру фільму Майклу Бею не подобався сценарій і, щоб його поліпшити, він всіляко заохочував головних акторів до імпровізацій, однією з яких була ця фраза, сказана героєм Вілла Сміта.
Міст закритий, дорога уривається, зроби щось.
Якого біса ти її обрав, мудило? Зі всіх доріг Майамі ти обрав ту, яка нікуди не веде!
До будинку приїжджають головорізи і починається стрілянина. Схопивши Джулі, паскудники дають драла. Майк врубає режим флеша і переслідує їх на своїх двох. Згодом підбігає Маркус, але ті все одно тікають, після чого слідує пафосний кадр, який буде у кожному фільмі. У дільниці вони отримують дзвінок від Фуше, який каже: «Будете мене пасти, приб'ю дівку». В них лишається чотири години, перш ніж він штовхане порошок, після чого все одно приб'є Джулі. Вони привозять з тюряги віруса, який відкриває їм справу Едді, якого кокнули на початку фільму, і з неї з'ясовують, що щур таки був, і це його колишня подружка Донна, яка сидить у дільниці на телефоні. Вона дає їм номер мобілки одного з придурків, який вони відстежують до ангарів, де відбувається угода. Викликавши усі можливі служби, вони збирають цілу армію копів та йдуть на штурм. Починається ще одна стрілянина, купа трупів, вибухи, словом, розмах Майкла Бея. В процесі штурм перетворюється у форсаж, коли Фуше сідає в тачку і дає драла, а Майк, Маркус та Джулі женуться за ним на Майковому Порші. Підрізавши Фуше так, що він влиндився у бетонний блок, Майк робить йому дірку в коліні, щоб не втік, а той провокує його пристрелити. Майк, як класичний герой, вирішує, що він вищий за це, але щойно Фуше наставляє на них чотириствольну пукалку, розряджає у нього всю обойму. Справедливість перемогла, Майк та Маркус продовжують працювати на варті закону, а Джулі, зрозумівши, що її призначення також служити правосуддю, змінює ім'я на Аманду Денем, стає агентом еф бе ер і п'ятнадцять років по тому посадить Бена Стіллера за крадіжку золотого авта. Але то вже зовсім інша історія. Рік дві тисячі третій. Майк та Маркус пасуть поставку найбільшої в історії партії екстазі в Майамі, якою керує такий собі Джонні Тапіа. Розслідування приводить їх на збір Ку-клукс-клану. Там вони мають зафіксувати прибуття екстазі, дати сигнал іншим командам, які увірвуться та всіх пов'яжуть. Але, звісно, все йде через одне місце і починається шмалянина, в процесі якої Майк ненавмисно пускає Маркусу кулю в дупу. Прибуває підкріплення, в'яже тих, кого Майк не встиг замочити, і в результаті знаходить лише два пакети з наркотою, а решта успішно потрапляє у стрип-клуби, куди ходять не тільки за танцюльками, а ще й за пігульками. Наступного дня Маркус влаштовує у себе вдома барбекю, на яке також приїжджає Майк, який змінив Порш на новеньку небесного кольору Феррарі.
Виявляється, що напарники мають секрети один від одного. Маркус написав рапорт про переведення, бо вважає, що робота з Майком погано впливає на його ментальне здоров'я, а Майк боїться йому розповісти, що кілька місяців тому, коли він був по справах у Нью-Йорку, пішов покататися на роликах у центральному парку, спіткнувся і випадково впав своїм причандалом просто на його сестру Сідні. Імовірно, далеко не один раз.
Коротше, треба людину якось підготувати. Ну, розповісти якийсь приклад життя, броньк надіти.
Трохи згодом їм телефонує дятел, який дає наводку на новий злочин. Банда гаїтянців збирається щось поцупити, а конкретніше вони збираються обікрасти орківську мафію, на яку під прикриттям працює Сідні, щоб підібратися до Джонні Тапіа. Гаїтянці нападають на джип з грішми, Сідні доводиться тікати, а за ними женуться Майк та Маркус. Починається ще один форсаж, спершу містом, а потім мостом, в процесі якого гаїтяни викрадають вантажівку з тачками і розкидають їх по всьому місту. В результаті двадцять два роздовбаних авто і кілька лимонні збитки. Хлопці повертаються у дільницю, отримують по голові від капітана, після чого їдуть до стукача, який дав їм наводку, добряче його трусять і вирушають до будинку гаїтянців. Відбувається нова стрілянина, але хлопці отримують камеру з потенційними доказами. Вони їдуть до відеосалону, аби подивитися, що там, і з'ясовують, що гаїтянці стежили за одним з міських моргів. І поки увесь магазин дивиться порнуху, яка також була на касеті, цікавий факт. А чи знали ви, що зйомки «Поганих хлопців два» відбувалися на тих самих локаціях, де знімали подвійний форсаж, в результаті чого знімальні групи часто перетиналися між собою? У відділку хлопці дізнаються, що морг, який пасли гаїтянці, належить матері Джонні Тапіа. Тож, аби його приперти, треба прослухати його телефони. В процесі вони дізнаються, що у Джонні проблема. Як каже одна приказка, щур по долару жує, думає, ніхто не помітить, а потім всі бабки тютю. Прикинувшись дезінфекторами, вони проникають у будинок, ставлять прослушку, знаходять у кухні рештки одного з орків, якого просто у цей момент наказав замочити Тапіа, за що йому, до речі, респект, хоч він і сам негідник, а також цікаві фотки у шредері. В процесі вони паляться і доводиться давати по тапках. Однак ризик дає свої плоди, оскільки з'ясовується, що ниньки він зустрічається з сестрою Маркуса. Вони їдуть до неї, щоб попередити про небезпеку, і домовляються втрьох простежити за черговою поставкою, яка відбудеться нині вночі. Там вони, між іншим, розповідають Маркусу про свої мутки у Нью-Йорку, а на ранок бачать бус, у який пакують мертвяків. Тачки в них немає, тож вони гальмують Майкла Бея, але він їздить на такій тарантайці, яка швидше сорока не розженеться, навіть якщо в неї закис азоту закачати. Йому кажуть котися нахрен і замість цього зупиняють моднючий кадилак. Знову починається форсаж, тільки тепер замість тачок містом літають жмури.
Вони вкотре отримують по голові від капітана, і Маркус зізнається Майку, що більше не хоче з ним працювати. Ввечері Майк якимось дивом добуває ордер на обшук моргу, а до дочки Маркуса приходить хлопець, і поки вони на пару добряче його опускають, цікавий факт. А чи знали ви, що перед зйомками цієї сцени до Деніса Гріна підійшов охоронець Мартіна Лоуренса і порадив не дивитися акторові в очі? Мовляв, якщо він його не послухається, то після зйомок Лоуренс переламає йому усі кістки. Коли знімальний день добіг кінця, перед Гріном прийшов вибачитися Майкл Бей, який і попросив охоронця поговорити з актором, щоб він виглядав у кадрі по-справжньому наляканим. Також він вибачився за пістолет, який скерували на Гріна і якого не було у сценарії. До речі, через двадцять років оцей додік стане до біса крутим перцем, але це покажуть лише у четвертому фільмі, тож поки це інформація з розряду тримаю в курсі. Вночі хлопці їдуть обшукувати морг. Ви ж пам'ятаєте, що Маркус боїться мертвяків? Так от, поки вони шукають дур, у нього здають нерви, він наливає собі склянку води, але в неї випадково падають дві пігулки, від яких його вштирило так, що дай Боже. Наступного дня, зібравши докупи усі докази та отримавши ордер, вони збираються взяти Тапіа, але усе накривається одним місцем. Він дізнається, що вони копи, а також що Сідні підставна, бере її в заручники і летить на Кубу. В процесі подихає ще один москаль, з яким Тапіа вів бізнес. Він дзвонить хлопцям і каже, що як вони не доставлять йому на Кубу його сто лимонів, Сідні кінець. Далі слідує пафосний кадр, який є у кожному фільмі, після чого високе начальство висловлює Маркусу глибоке занепокоєння тим, що його сестру можуть вбити, але, кажуть, гарячкувати не можна, ситуація делікатна і треба шукати дипломатичне рішення. От точно як зараз, коли нам дають зброю, але кажуть при цьому, ви ж тільки по Оркостану не стріляйте. Майк та Маркус йому кажуть, з усією повагою, сер, прогуляйтеся в дупу, збирають невеликий загін спеців і летять давати Тапіа чортів. Починається справжня дрібномасштабна війна, в процесі якої Майк та Маркус крадуть здоровенний хаммер та мчать до американської військової бази, периметр якої напічканий мінами. Врешті-решт, Тапіа отримує від Маркуса свинцеву пілюлю в чайник. Маркус мириться з Майком, забирає рапорт про переведення і дає згоду, щоб він зустрічався із Сідні. Щоправда, разом вони таки не будуть, але це вже зовсім інша історія. Рік дві тисячі двадцятий. Напарники знову мчать вулицями на новенькому Порші Майка. І поки до гикавки перелякані пішоходи та пасажири громадського транспорту спостерігають їхній черговий форсаж, цікавий факт. Чи знали ви, що так само, як у цій сцені Маркус пом'яв дверцята Майкової тачки у фільмі, так само Мартін Лоуренс по-справжньому під час зйомок другого фільму пошкодив двері Феррарі, на якому вони ганяли? Прибувши до лікарні, вони бачать, як Маркус перетворюється на прабатька. Однак при цьому його дочка та Реджі ще й досі офіційно не одружені.
Тим часом у мексиканській жіночій в'язниці відбувається бунт, в результаті якого одну з охоронниць везуть до шпиталю. На машину нападають якісь крутелики і з'ясовується, що у формі охорони була одна з ув'язнених, а один з нападників – це її син. Разом вони збираються помститися тим, хто її посадив, і серед щасливчиків Майк. Прибувши до Майамі, вони збирають команду найманців і розробляють план. Тим часом Майк, Маркус та їхні колеги святкують народження Маркуса молодшого, і Маркус каже напарнику, що вже набігався за різними засранцями і хоче чилити на пенсії. Майк йому: цього не буде, це не для нас, не для поганих хлопців. В процесі Майк також розказує Маркусу, що колись мав справжню велику любов, що згодом стане важливо. Добазарились вони до того, щоб влаштувати перегони. Виграє Маркус, вони йдуть на пенсію, виграє Майк, вони ганятимуть містом засранців, аж поки дуба не вріжуть. Майк випереджає Маркуса, аж тут під'їжджає якийсь поц на байку і випускає в нього коротку чергу. Поки лікарі не дають йому вирушити у кращий світ, Маркус іде на співбесіду до пана Бога і просить, щоб він дав Майку ще один шанс, а взамін обіцяє облишити усяке насильство, якого вони чимало скоїли за роки роботи копами. Замах на Майка розслідує Амо, яке очолює Ріта Секада, яка нерівно дихає до Майка. Тим часом чувак, який стріляв у Майка, він же син ув'язненої, яка втекла з в'язниці, отримує по голові від матері, яка хотіла, щоб Майк помер останнім. Він починає відстрілювати фігурантів у справі ув'язнення його матері, серед яких окружний прокурор, судмедексперт відділу боротьби з наркотою і суддя, який виносив вирок. Півроку по тому Реджі та дочка Маркуса нарешті одружилися, а їхнє весілля, до речі, веде Майкл Бей. Майк до того часу вже очуняв і рветься до діла, але капітан не може дозволити йому розслідувати власний замах. До того ж, як сніг на голову, він дізнається, що Маркус таки подав рапорт про відставку. Пізніше до нього приходить Рита і просить зупинитися. Він не згоден і наступного ранку їде до якогось поца у стейкхаус і допитує, хто робить кулі, які з нього витягли. Той називає ім'я Букер Грасія. Майк іде з цим до капітана, і він погоджується прикріпити його в якості консультанта до Амо, які вестимуть розслідування. Вони стежать за черговим продажем набоїв, але Майк помічає, що чуваки, які збираються купувати, приїхали без бабок. Тобто кулі вони заберуть, а Грасія просто грохнуть. І оскільки він треба живим, здоровим, сидячи прямо на табуреті, Майк іде туди разом з агенткою Амо Келлі. В результаті стрілянина і дюжина жмурів, серед яких Грасія. Тим часом Маркуса наярює колишній стукач з понтом «Мене хочуть вбить, мені сикотно, я не хочу здихати, врятуйте мою сраку».
Маркус підбирає Майка, вони мчать туди, але тільки для того, щоб на їхню тачку гепнувся уже мертвий стукач. Майк біжить нагору і поки він отримує по голові від кілера, цікавий факт. Чи знали ви, що оскільки після попереднього фільму минуло сімнадцять років, Віллу Сміту та Мартіну Лоуренсу довелося кілька разів передивлятися два попередні фільми, аби знову увійти в образ своїх культових персонажів? Майк мигцем бачить лице нападника, після чого він використовує його як подушку і тікає на байку. Далі слідує пафосний кадр, який є у кожному фільмі. Наступним гине капітан Говард, а Майка від смерті рятує лише те, що його закриває випадкова перехожа, а вбивця має свій кодекс честі, який не дозволяє йому вбити невинну. Поховавши капітана, напарники вирішують довести до кінця останню справу. Але ж ніфіга не останню, бо є ще четвертий фільм. Вони їдуть до бухгалтера Грасія і беруть його разом з Амо. Він дає наводку на такого собі Звейло, який відає за наркоту і зброю, і саме цього дня святкує днюху у якомусь гадючнику. Вони вирушають туди, і поки всередині Маркус знову, як у першому фільмі, жаліється Майку на те, що вже забув, як виглядає на дотик секс, цікавий факт. Чи знали ви, що одна з дівчат, які не пускають їх до клубу у цій сцені, це Жасмін Лоуренс, рідна дочка Мартіна Лоуренса? Відбувається махач, після якого, мабуть, найкрутіший форсаж в усій серії, під час якого Майк та Маркус крадуть мотоцикл із довбаним кулеметом в колясці. Взяти кілера їм не вдається, але в них опиняється телефон з Вейло, який вони хакають і відправляють на всі його контакти смс з фразою «Hasta el fuego», яку сказав йому цей чувак, перш ніж скинути з гелікоптера. З одного номера приходить відповідь, і Майк розуміє, що та, кого вони шукають, це Ізабель Аретас на прізвисько Відьма, яку він відроманив у далекому дев'яносто п'ятому. Дедшот схвалює.
Клас. А я жодної відьми не шпокнув. І як відчуття?
Тоді він працював під прикриттям у наркокартелі і посадив її. У неї у в'язниці народився син, який і є тим крутим кілером, що його ледь не поклав. І, звісно ж, за законами Санта-Барбари, саме Майк і є його справжнім батьком. Вони з командою летять у Мексику, Майк іде на зустріч до Ізабель, яка виявляється пасткою. Починається стрілянина, в процесі якої Майк знову сходиться у двобої з сином. Згадавши один старий фільм, він видає.
Я твій батько.
Але Армандо, так його звати, такий, я що, схожий на мексиканського Скайвокера? Та й ти сам схожий на Вейдера тільки тим, що чорний. Коротше, фішка не проканала. Але коли Ізабель це підтверджує, його шарахає настільки, що він ловить замість Майка кулю. Зрештою, Ізабель гине, Армандо в'яжуть, а команда повертається до Майамі, де влаштовує свято і готується до того, що на них чекає у четвертому фільмі.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Пишіть у коментарях, який з чотирьох фільмів ваш улюблений і чи встигли ви вже побачити нову частину. Також нагадую, що на моєму каналі нині відкрите спонсорство, і якщо вам подобається мій контент, відео, які я роблю, ви можете підтримати мене своєю дзвінкою монетою. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити, і не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.